У невеличкому місті на березі моря жив хлопець на ім'я Андрій. Він був відомий своєю добротою і пристрастю до мистецтва. Кожен день він малював на березі моря, натхненний шумом хвиль і піснями чайок. Одного дня, коли сонце вже сідало, до нього підійшла дівчина на ім'я Олена. Вона була фотографом, що шукала ідеальні моменти для зйомок. Олена випадково побачила його картини і була зачарована їх красою. Вона попросила Андрія дозволу сфотографувати його роботу, і він з радістю погодився. З цього моменту вони почали частіше бачитися. Олена надихала Андрія на нові картини, а він допомагав їй знаходити найкращі місця для зйомок. Їхні творчі світи переплелися, і вони відчули, що знайшли один в одному щось особливе. Одного разу, коли вони разом гуляли уздовж берега, Олена зупинилася і сказала: "Андрію, ти відкрив мені новий світ, повний фарб і емоцій. Я хочу бути частиною цього світу завжди." Андрій обійняв її і відповів: "Олено, ти стала моїм натхненням. Разом ми створюємо щось прекрасне." Так вони вирішили поєднати свої життя. Андрій і Олена відкрили галерею, де виставляли свої роботи. Вони підтримували одне одного, надихалися спільними ідеями і втілювали їх у життя. Їхнє кохання стало джерелом творчості і натхнення для багатьох інших. І кожен раз, коли хтось заходив до їх галереї, він відчував магію кохання, що переливалося з кожної картини і фотографії. Олена і Андрій довели, що справжнє кохання – це найкраще мистецтво, яке створюється двома серцями. Сподіваюся, ця історія вас надихнула.